Як завершилася історія про те, що п'ять днів стояла вантажівка на кордоні, на польському кордоні, розповідаю, розповіла, між іншим, вже в Інстаграм, але ще тут не розповіла. Ми з вами закінчили на тому, що я загубила документ, який довго шукала, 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 не знайшла я цього документу. Це була п'ятниця. Думаю, в понеділок зроблю дублікат цього документу. І е, в понеділок приходжу я в Санепід, це стосувалося Санепіду, і е, трапляю на інспектора, яка каже, що ніякого дублікату ми вам видати не можемо, і взагалі ви не можете зараз імпортувати, завозити олію без наявності складу. А в мене фірма, яка не має складу, ми купуємо від виробника, продаємо олію до кінцевого споживача, до дистриб'ютора. Тобто ми є оптовими, оптова торгівля дистанційно. Я, звісно, почала з нею з'ясовувати, відколи така, такі закони і так далі. Вона каже, з першого січня. Я кажу, будь ласка, давайте мені підставу, такого бути не може, або запрошуйте іншого інспектора. Запросили іншого інспектора, дійсно, такого закону немає, і добре бути, знати свої права обов'язково. Зараз будь-де вам скажуть, що вам не зроблять паспорт, візу і так далі, і тому подібне. Якщо ви не знаєте і трапляєте на людину, яка теж не знає. Ну, на жаль, це бувають люди. Другий інспектор прийшла, і вона була згідна зі мною. Звісно, що не треба ніяких документів, не треба ніякого складу, але і дублікат мені видати не могли. Чому? Тому що е, Санепід мене викликав, писав мені листи, а ці листи чомусь польська пошта їм повертала, і вони анулювали моє, мої, мою заяву. В результаті мені довелося писати нову заяву, все б нічого, якщо б цей розгляд цієї заяви по законодавству не тривав тридцять днів. Звичайно, що я подала швидко цю заяву, в цей момент мені дуже пощастило, я була першою, і якраз начальник прийшов забирати всю кореспонденцію на підпис, зразу моя заява потрапила до нього разом з заявою в Польщі, коли мені треба швидко, я даю такий документ, як подання о приспішення, тобто прохання про пришвидшення, він нікого не зобов'язує мені швидше видати, але завжди працює. Дала я це подання, дала цю заяву, кажуть, ну пробуйте дзвонити вівторок. Дзвоню вівторок, вівторок кажуть інспектори, що до нас ще від начальника не прийшла ваша заява, а в середу інспектор взагалі буде працювати на виїзді і, напевно, вам не зробимо. Все знову ж таки не було так страшно, якби середа не був останній робочий день, а машина все стоїть і чекає. Але в середу мені дзвонить мій інспектор, каже, я вийшла спеціально заради вас на роботу, тому в Польщі світ, як і в інших країнах, не без добрих людей. Абсолютно е- вдячна цій людині і вам бажаю якнайбільше в житті мати таких людей. Вона вийшла, зробила мені цей внесок і каже, чекайте, якщо я зможу підписати ще в двох структур, в двох кабінетах, в двох людей треба підписати ваш документ, то я вас наберу. Не можу гарантувати, що це буде сьогодні, але я молилася, вірила, і в дванадцятій годині вона мені дзвонить, каже, приїжджайте, забирайте документ. В результаті вантажівка стояла, як я вже сказала, п'ять днів на кордоні, очікувала. За кожен день ми платили простой триста, сім, сімдесят євро. Так ми домовилися. Ми ще там накинули тридцять від душі. Але я вам хочу сказати, що у мене не тільки інспектори класні, а польський мій замовник теж чудесний. Він компенсував нам двісті п'ятдесят з триста п'ятдесят євро. Так що, люди, будьте людьми, хай вам зустрічаються класні люди. І я не понесла ніяких втрат. В результаті на цій олії ми все одно заробили, незважаючи на те, що на п'ять днів стояло, шістсот євро. Це для тих, хто багато говорить, що міжнародна торгівля – це ризики. Це ризики, якщо ви не вмієте домовлятися, якщо ви знаходите якихось неправильних клієнтів, якщо ви не вмієте ходити і не знаєте своїх прав і не вмієте доводити свою думку. Тож користуйтеся моїми підказками і моїм досвідом. Всім класних людей, партнерів і урядовців.